Чи причетна Росія до вибуху на хімічному заводі у Німеччині?
Чи причетна Росія до вибуху на хімічному заводі в Німеччині? Чи причетна Росія? Да. Причетна. Дійсно причетна, проте таке відчуття. Дивіться, сімка жезлів. Я б сказала так. Чи причетна Росія до цього вибуху? Причетна, проте причетна яким чином? Чи то громадянин Росії це зробив, тому що мені як це йде навмисне спричинення шкоди молодою людиною, яка ідеологічно хоче щось заявити та щось продемонструвати. Я не можу сказати, що це, знаєте, наприклад, там ФСБшники взяли якогось агента, дали йому денег, і він це зробив. Ні. Тут людина, яка шизик, ну тобто людина, яка безпосередньо, ну, можливо, він підтримує Росію, можливо, він громадянин Росії, проте це 100% сталося не через недбалість, не через технічні якісь там поламки. Ні, це диверсія, яку спричинила людина, ідеологічно прив'язана до Рашки. Чи знайдуть цю людину? Згодом, да. Згодом тут будуть встановлені і імена, і всі, хто з ним пов'язані, тому що тут якийсь, ну тут ледь не працівник заводу, щоб ви розуміли, тому що тут хтось молодий, хто навчався там працювати, і викриє його той, хто його навчав. Отака відповідь.
Чи є загроза обстрілів енергооб'єктів України в серпні?
Будуть, на жаль, тут ще будуть у нас проблеми зі світлом, ще в нас буде нестача цього світла, і ще ми будемо його чекати. Ну, тобто ситуація з цими відключеннями, на жаль, вона не зникла і вона не зупинена, вона повториться, ще щось буде. Проте все ж таки мені йде, що небезпека йде по воді, на воду, на те, що збудовано на воді. Зауважу, що я дивилася дамби, я не бачила руйнування дамб, ну тобто на рівні того, що будуть зруйновано дамби і повториться, наприклад, там Каховська історія. Ні. Проте летіти буде, руйнування якісь будуть саме з об'єктами, пов'язаними з водою. І тут ще можуть бути дійсно обмеження по воді.
Не тільки зі світлом, а ще й з водою якісь проблеми можуть статися в нас. І отаке відчуття, ніби в них в намірах саме йде не енергосистема, ну тобто не електро ці підстанції якісь, а саме якісь водні генерації, от туди вони будуть скоро бити.
Чи дійсно військові можуть залишитися без зарплат уже наприкінці вересня, як заявила голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Підласа?
Чи припиняться виплати військовим? Ні. Ні, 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 ні. Тут будуть переглянуті певні виплати, і буде обговорення якихось зарплат, нарахувань, якихось боргів. Тут буде обговорення, чим це закінчиться для військових, як вони себе будуть при цьому почувати. Тут буде якась зміна в зарплатах, буде якась зміна в виплатах, ну тобто якісь додаткові умови будуть долучені, щось буде вичеркнуто, ну тобто щось, якась зміна буде в специфіці нарахувань, але я не бачу того, що залишать військових без зарплат, ні, цього не буде. Ну що ж вони взагалі кончені чи що?
Чи буде створений у Чехії Український легіон за прикладом польського протягом 2 місяців?
Да. Чи будуть вони брати участь? Ні. Дивіться, фактично так, і це не тільки в Чехії, це буде відбуватися в багатьох країнах, тому що, ну, як ми говорили, ця війна змінила весь світ, і вона вплинула абсолютно на весь земну кулю нашу. Тож це буде відбуватися в багатьох країнах, і я вам скажу, що зараз попросинаються ще якісь 3-4 країни, які почнуть нібито підготовку бойової якоїсь підтримки у вигляді військових людей, нібито для підтримки в Україні. Проте брати участь в українських подіях вони не будуть. Вони будуть просто існувати. Ну, тобто, чи створять, створять, чи будуть вони функціонувати, не будуть вони функціонувати, але бабло туди буде вкладено, люди будуть навчатися, людей будуть якось формувати, групувати, а потім їх будуть озадачувати іншими процесами. Тобто брати участь у бойових діях в Україні вони не будуть жодної країни, я не бачу. Ні польські, ні чехи, ні словаки, ні Іспанія, ні Германія. Я не бачу того, що воїни інших країн будуть на нашій землі відбивати нашу волю. На жаль. Чи будуть закордонні війська будь-якої країни брати участь у бойових діях в Україні? Будь-якого складу, добровольчі, примусові, контрактні, байдуже, от хтось будь-якої країни чи будуть брати участь у бойових діях в Україні? Ні.
Чи причетні українські спецслужби до розгрому вагнерівців у Малі?
Да. Слухайте, да, і тут не просто причетні, а тут я не можу сказати, що це прям ними скеровано, але це те, що українські спецслужби надихнули африканських повстанців, це 100%. Яким чином надихнули? Тут складно сказати. Проте не без України це все сталося. Чи заберемо ми тих вагнерівців, які зараз знаходяться в полоні в Африці, да, до себе, аби обміняти їх, наприклад, там, на наших азовців? Давайте так. Чи заберемо ми цих вагнерівців з полону Африки? Чи отдасть нам? Ні. Ні, це все розмови. Немає такого. Ну, таке відчуття, що ця інформація не співпадає з дійсністю, їм ніби нема чого нам надати, розумієте? І карта смерті, і карта колесниці перевернута, і каже, що навіть якщо вони їх розгромили, то там вже ніхто не дихає, там нема кого віддавати. Да. Да. Не тільки, але да, в більшості своїй, да. Тут хтось був новий. Таке відчуття, знаєте, що в своїй більшості це були вагнерівці, проте не тільки вони. Ну, тому що таке відчуття, ніби ще були люди іншої крові з ними. Ну, тобто вагнерівці, як, ну, наприклад, там росіянська кров, да, а тут ще якась інша, ну, наприклад, там мусульманська кров. Ну, от щось якась інша була компанія. Це як в сукупності вони були. Чи вижив хтось після цього розгрому? Немає тут полонених, я не бачу полонених. Я не бачу полонених. Мова йде про закінчення, повне припинення життя. Перестає людина дихати. І я не бачу, що нам віддали когось, хто нам стане, чи отримаємо ми взагалі від Африки якусь допомогу для обміну. Ні. Ні, на жаль, я не бачу.
Чи справді у лідера КНДР Кім Чен Ина серйозні проблеми зі здоров'ям?
Да, він планує якийсь відхід, відлюдник, припинення. Якщо він ще не помер, то він скоро помре. Це отака буде моя заява, тому що тут людина готується на відхід, і людина обов'язково відійде, тому що час її настав. Ми про це дізнаємось, нам про це повідомлять пізніше, ніж це станеться, але ми про це дізнаємось. Чи врятують? Ні, ну не врятують, 100% він відходить, він закінчив своє земне перебування і він відходить далі. Зараз планування на родину йде, якісь такі наголос на якісь родинні процеси. Чи готують йому заміну? Чи готова вже заміна лідеру Північної Кореї? Чи є вже заміна лідеру Північної Кореї?
Там вже хтось підкеровує. Там вже хтось підкеровує, тому що... От я знову кажу, мені таке відчуття, ніби він вже помер, щоб ви розуміли, тому що якась тут таємниця, якийсь відхід, якась брехня, тіньові процеси, людина, маг перевернутий, якийсь чоловік все ж таки бере керівництво в свої руки, проте ця ситуація поки не розповсюджується. Але те, що там зараз відбувається в Північній Кореї, це скрутне становище в контексті лідера. Чи знайдуть, чи заявлять найближчим часом Північна Корея про нового лідера? Да, да, це хтось буде молодий. Да, дивіться, імператриця, королева мечів, дитина. Да, це схоже на те, що це його дитина, але керує все одно чоловік. Все одно керує чоловік якийсь. Ну, тобто лідер ніби. Ну, дивіться, те, що я бачу, чи буде його дитина, як це, спадкоємицею його влади? Буде. Проте керує тут все одно чоловік. Якісь тіньові процеси відбуваються. Чи зміниться, як це спитати, не конституція, не форма правління, політика Північної Кореї. Чи буде змінено політику Північної Кореї в такому глобальному сенсі? Ні, тут якийсь молодий мужчина, от тут саме молодший за Кім Чен Ина людина, чоловік, який буде брати правління в свої руки. Він вже підкеровує, проте він сяде на трон і він буде керувати. Це якийсь молодий мужик. Ну, молодий – це там, ну, 45 плюс, не більше, до 50 років якийсь чоловік. От я вам кажу, він помер, його немає. Тут вже керує інша людина, заміна. Тут диявол, ілюзії, брехня, верховна жриця. Всі карти, які свідчать про таємничі процеси і нерозповсюдження. Проте скоро буде витік інформації, ми про все дізнаємось. Чи стане його дочка спадкоємицею? Стане. Але керувати країною все ж таки буде чоловік. Доросліший за його дочку, не 12 років йому.
Чому Росія одночасно вивела в море всі наявні російські підводні човни в Азово-Чорноморському регіоні?
Вони щось чекають, тут очікування, накопичення, відхід, вихід з мовчання. Чи планують вони масштабний обстріл України найближчими днями, да? Обирають, да.
Буде якийсь дивний обстріл. От дійсно, вони готують якась, це не просто нова стратегія, це якось по-новому. Ну, тобто, чи тут складно припустити, проте будуть якісь хибні випади, ну, тобто, якісь хибні прояви. Ну, тобто, можливо, це мова йде про, як це, не фальш-цілі, да, вони оце роблять, якісь такі гадості. Вони роблять це, по-перше. По-друге, ну, тобто, воно буде, це буде комбіноване щось, воно буде складатися з різних варіантів загроз, і воно буде летіти. І летіти буде як багато в одну точку знову. Це жесть. І буде великий обстріл. Дійсно буде великий обстріл. З руйнуваннями. Чомусь іде світло на вулиці, світлий час доби. Вони готуються до масштабного обстрілу, в них якась нова стратегія, стратегія на те, щоб заплутати, на те, щоб обманути і одночасності. Ну, тобто, щось буде одночасно летіти з різних сторін, і існуюче, і не існуюче. Тобто вони готують якийсь жах. От що, і щось все ж таки долетить. Але мені чомусь ідуть світлі карти, ну тобто це ніби як вдень буде ставатися. Чим це закінчиться? Там, де вода буде летіти, щось на воді, щось зруйнується, зруйнується те, що давно стоїть, те, що приносить ресурси. Ну тобто щось буде потрапляння в якесь чи то підприємство, чи то виробництво важливе, пов'язане з водою. Давайте так, центр, як буде себе почувати найближчий тиждень, тому що тут, ну, тут вони прям готують. Найближчий тиждень Центральна Україна, в Центральну Україну буде летіти. Тут центр прям щось вони будуть. От в центр буде багато брехні, тут дійсно щось пов'язано з брехнею. Так, північ. Північ будуть прильоти. Південь. Південь ніби як вдасться їх зупинити, проте теж туди буде летіти. Захід.
Вони будуть бити по всій Україні, буде летіти крізь. І буде летіти якось, знаєте, десь воно не долетить, зіб'ють, воно щось зруйнує. Десь воно буде летіти одночасно, але там, де пов'язано з водою. Тобто будівництво, виробництво, якісь, можливо, це ГЕСи, тому що я дивилася, і мені показували, що в них в намірах є Канівська ГЕС, і от саме чомусь мені, от знову мені цей образ приходить, образ якогось руйнування. Захід теж небезпека, вся Україна небезпека. От дійсно, вся Україна небезпека. Чи будуть якісь великі руйнування? Да. Щось вони знесилять, щось вони понівечать, щось вони зруйнують, жертви. І загиблі люди будуть. Тут невтішний прогноз, вони готують. Ну, тобто дива не станеться, вони готують якийсь дуже масштабний обстріл, новий, з брехнею, з хитрощами, з маніпуляціями, з підставними якимись загрозами. Але все ж таки в більшості своїй ми його відіб'ємо, проте кудись все ж таки прилетить.